Доброго дня. 28 жовтня. Продовжуємо працювати. Як ви бачите, об'єм роботи. Ну, не виходить у цього камінщика складати чи класти так, як хотілося б. Ну, ви ж самі розумієте, що всьому потрібна практика і потрібна наука. Лицеву сторону пригласив чоловіка. Є тут у нас на Молодіжній Саша Нікітін. Він працює в Дніпропетровській на стройці, ну, на вихідний приїхав, якраз жінці день народження. Саша, приїдь, бо лицева сторона. Кожен двоєчник, який заходитиме до Івана у двір і буде пальцем тикати, скаже: «А що це так покладено?» Ну, Саша за день, звісно, положив стільки, стільки я кладу з Божою помощю за два. Ну, видно, п'ять нижніх рядів Саша ложив, а тоді ж уже клав я. Кирпич один і той же, тільки ж ви ж бачите, як у мене він темніший, бо мажу більше. Ну, чоловік мені розказав, показав оце шнурочок, отак, отак. Знаєте, як воно? Чи то він кожен день чоловік ложить, чи то я, як кажуть, перший раз у житті. Ну, от, тим не менше, ви бачите, угли він мені заложив, і я вже це все діло доклав. Завтра субота, неділя, будемо дзвонити, Саша приїде на вихідні, хай хоч ліцеву підгоне. А це вже Іван сам. Через кожні п'ять рядів я варю армопояс. Ну, от як він виглядає. Отак от він виглядає. Значить, у нас він, виходить, через п'ять рядів тут є, і оце ж він буде тут. І через кожні п'ять рядів. Може, воно, скажете, і зайве, но арматура для цього діла була куплена, і я зроблю так, щоб уже воно не розвалилося, скільки там воно буде у нас, так сказати, стоять. І ту ж сторону всю заармірую, і ту заармірую, і через кожні п'ять рядів. Ну, будемо кирпич викладати до того пояса. А далі вже пів кирпича, далі воно вже не нужне, от такої товщини. Ну, оце отак воно у нас і виходить. Варимо теж самі. Купив Андрюша дніпроемовську ту саму сварочку. Отлична сварка, електродик двоєчка, да, Андрюша, чи троєчка. Ну, варе вона отлично. Провели вже ми сюди світ, тому що <laughs> вечеріє рано, ще б трошки покластися, цемент остається, ну, трошки включаємо. От, як ви бачите, чотири фонарі, ну, це щас воно ніякого ефекта, а ночі тут як Лас-Вегас. Отлично. Будуть зроблені ворота, і буде тут у нас це все діло видно. Ну, це отак. Так що продовжуємо сьогодні. Сьогодні нам треба заармірувати, і не хватило вчора цементу доложити ще один ряд. Ось. Не дуже, звісно, виходить. Ну, як ви бачите, отлично. Зато надёжно. Закладаю шви так, що тут, як кажуть, комар носа не підточить. Тут щілин немає, щоб ніякі жучки, павучки не заводилися. Це отак воно, моноліт, коротше. Ну, я думаю, врожай наш його не завалить.
Завалити можна, звісно, але тільки не зерновими. Оце отак. Так що Андрюша приїхав сьогодні з роботи, цегли зараз мені привезе, я це все докладу, заармірую, і завтра буде спеціаліст, завтра буде дід танцювати. Буду підносити, подавати, а він кладе. То в того чоловіка мастерок, і раз, раз. У мене мастерок не такий. Він, що то у вас за мастерок? У мене ще доктор Потов не той гострий. Щас вони отакі, отакі. Я обрізав точно настільки легше і підбирати. Ну, отлично стало. Думаю, ну, а я, ну, який у мене був мастерок, такий я й кладу. От, хто там знає? Це вони спеціалісти, вони знають, що лучше, що хуже. Це я можу про мотори сказати, який лучше, який хуже, який стільки буде ходити. Тут уже я знаю, бо я ж це все діло, як кажуть, на своєму віку не один пуд солі з'їв. А насчет цього діла, ну, коли це я строївся, 85-й год. Та й що я строїв? Я підносив, строїв чоловік. Так що всього знати не можемо, але не пізно вчитися, учимося, працюємо, вам показуємо, а ви дивіться і насолоджуєтеся. Продовжуємо варити.